Всім привіт, на Vits 5! І сьогодні я пройду квест у пошуках Степана. Але перед тим не забувай ставити лайк, писати в коментарях, про що ще мені зняти відео. Я обов'язково всі ідеї читаю і пробую їх зняти. І також вот мій промокод vits працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Для початку, для цього квесту у пошуках Степана нам потрібно мати ліцензію на мототранспорт. Ми зараз біля автошколи, ось тут вона у нас знаходиться на лівому березі Дніпра. І якраз будемо отримувати зараз ці права. Так. Давайте переходимо сюди, заходимо і вибираємо категорію мотоцикл. 11 тисяч вони у нас коштують. Все. Складання теоретичного іспиту і місто. Давайте спочатку теоретичний іспит. Приступити. Хто порушує ПДР? Пішохід, тому що тут у нас зелене світло. Яка максимальна швидкість руху на мосту? Отут я, чесно, не в курсі, але я думаю, що 50 км на годину. Що робити в такій ситуації? Припинити рух, бо червоне світло і це зупиняється, значить поїзд їде якийсь. Що робити в даній ситуації? Зупинити транспорт у дозволеному місці, ну бо поліція якби. Чи дозволено їздити на мотоциклах у парках або по тротуарам? Ні. Помилки 0, все. Це без помилок. Ви самі бачили. Так. Тепер сідаємо на мотоцикл. Заводимо через, ну, на N. Давайте натиснемо фари. І все, нам зараз треба проїхатися, як я розумію, по цій трасі. Давайте швидесенько це зробимо, бо тут, ну, нема вам що показувати. І поїдемо вже на сам квест. Ну що ж, все, я отримав водійське посвідчення на мотоцикл. Тепер ми сідаємо за велосипед і їдемо до пошуку Степана. А, нас телепортувало, окей. Так, давайте йдемо у це місце. Тут по логіці у нас має бути Степан, але чомусь я його тут не бачу. Степана немає в звичайному місці, пошукай його в селі. Ага. Окей. Так, зараз нам зараз якийсь транспорт дадуть. Лівий альт. Опа! Ну, таку непогану машину нам дали, слухайте. Ладно, їдемо по Степана. Так, ми приїхали. Якби сюди, давайте десь тут так припаркуємося. І виходимо. Все. Біжимо. Опа, так, ми зачепилися. Трошечки <clears throat> не так, як ми планували собі. Тут у нас якась стоїть дівчина. Давайте. Приходимо по логіці, ми прийшли в будинок до Степана. Обійди будинок. Так, що ми робимо? А, ми, як так розумію, ми в вікно заглядаємо, да? Шукаємо Степана. Ну, давайте обійдемо будинок. Зараз. Хопа. Да, ми в вікна заглядаємо. Так, давайте обійдемо зараз ті всі чекпоінти. Опа, нам дали нове завдання вирушати до сусідки Галі. Ага, це якраз, я так розумію, ми бачили ту сусідку. Давайте підійдемо до неї.
Не бачила його з вчорашнього ранку. Бачила лише, він кудись збирався та метушився. Може, на рибалку поїхав. Перевір найближчу набережну. Можливо, він там загуляв.
Так, зрозуміло. Йдемо зараз на набережну, тільки де вона у нас є? Угу, 2000 метрів. Так, непогано набережна. Набережна і тут набережна, і тут набережна. А треба так далеко, да? Ясно. Добре. Тоді їдемо туди. Так, ми прийшли на набережну, давайте. Тут він у нас по логіці має бути, правильно?
Привіт. Чого ти один? Я такий збентежений. Щось трапилось? Що? Степан пропав? Жахіття! Він давав мені якийсь папірець, але я його загубила. Допоможеш мені його знайти?
Тепер нам треба шукати якийсь папірець. Так, де ми його можемо шукати? Ага. Біля лавочок, я так розумію, ми його зараз будемо шукати. Ну, давайте його зараз знайдемо. Дуже цікаво те, що цей папірець нам треба якби відкопувати. Ну, не шукати, а відкопувати. Тому, ну, як вона мала загубити? Типу, вона його закопала чи що? Опа. Ми знайшли якби записку. Ага, нам треба скласти, типу, щось пазлу, да? Все, ми склали. Ну, це щось трошки пародія на пазл. Опа, якесь повідомлення прийшло. Привіт, ти чув, що шукаєш Степана? Насилаю тобі геолокацію. Геолокація це у нас. Де він у нас знаходиться? Ще би я знав би. А от він у нас тут от Степан знаходиться, добре. Ну, тоді їдемо до Степана. Ну що ж, ми приїхали. Тут у нас якась. Ну, буде. Так, ми приїхали, тут у нас сільські будиночки. І опа! Ні, це Петя, це не Степан.
Що ти свого старого загубив. Не надійся, ти його не знайдеш. Пішов звідси, поки не тебе палка.
Ясно. Ми тільки що сюди по приколу, як я розумію, ходили. Так, зверни увагу на лахміття. Яке лахміття у нас? Давайте подивимося. Лівий альт. Так, і що відбулося? Ага, ми щось типу якби. Ну, щось типу обшукуємо, я не розумію, що ми робимо. Опа, ведмідь. Зрозуміло. Степана, походу, ведмідь з'їв, я не знаю, чи що. Так, ще дивимося.
Опа, можливо, він на полюванні, потрібно перевірити. Заведи мотоцикл. А чому мотоцикл, чо не машина? Ну ладно. Опа, до речі, вже краще мотоцикл, він такий непоганий. Давайте тоді поїхали на мотоциклі, передивимося. А, його треба ще й зламати. Давайте спочатку його зламаємо. Тільки нам чогось треба бити. Ну ладно, давайте зламаємо і їдемо до нього на полювання. Сподіваюсь, що він же там буде. Ну що ж, ми приїхали зараз на точку, і нам треба зараз обшукати хатинку цю. Давайте. Ходимо і... Так, де у нас ця точка обшуку і по логіці. А. Нам треба всі хатинки обшукати, я думав, нам зараз одну треба буде обшукати. А тепер їдемо до наступної, давайте так і всі обшукаємо. Опа. Так, тут я завтикав, і в мене проблема така стала, що я мотоцикл тепер посіяв. І що мені робити, я поняття не маю. Так, ну що ж, мені пощастило з адміном. Адмін телепортував мій мотоцикл і телепортував мене на сушу. Тому, знаєте, якщо в таких моментах можна звернутися до адмінів, тому що квест це по логіці не зовсім РП ситуація, і через це в таких ситуаціях до них можна писати. Тому, в принципі, дякую адміну. І ми зараз їдемо до тої точки. Так, у пошуках Степана я виконав квест. І по логіці що, все? Ну, бо нічого нам не сказало. Тобто ми по факту не знайшли Степана, чи він там був Степан, я не знаю. Ну, коротше, ви напишіть свою думку в коментарях, знайшли ми Степана чи ні, бо я так і не зрозумів. І дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал. І всім па-па-па-па!